Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні я підібрала вам такі в бірюзовому кольорі з говліту і з поєднаннями, як в цьому варіанті, жовто-блакитне або з перламутром. І я вам перше хочу це показати, тому що це є намисто трансформер, воно складається з 4 окремих низочок. Це такі говлітові квадратні намистини, між кожною я дала роздільну жовті намистини у шапочках. Фурнітура позолота 24 карати преміум класу. Бачите, ланцюжок. І кожна низочка має різні поєднання. Тут по одній намистині, тут по три намистини, тут по одній через одну, тут по одній через одну, але поміняла місцями. Ну, це не суттєво, це для цікавості. Вони всі дружать, тому що колір одинаковий, стиль одинаковий, форма одинакова, тільки, як кажуть, арабески різні. От, і, наприклад, з цього короткого можна зробити браслет. І буде намисто і браслет. Також можна ланцюжками перестіпнути і зробити таке довге намисто. Таке. Зараз не буду перестіпати, щоб не забирати ваш час. Ось, можна дві низочки, можна одну низочку, як під настрій. А можна і всі чотири. Така жовто-блакитна українська краса. Ось таке кольє з перламутром, така квітка велика перламутрова. Перламутр цікавий, дуже багато його, але посадила я на піни, тому що вся краса з цієї сторони, збоку краси нема. І тому найкращий варіант, щоб показати цю красу, це на піни. Поєднала з голубим. Дуже гарне поєднання такого бежевого і бірюзового кольору. Ось такий ланцюжок з такою підвісочкою. Є ще з іншим кулоном, той же самий перламутр, але кулон інший із добавленням бірюзового кольору і білого перламутру.
Є ще такий самий, тільки кулончик інший. Кому який подобається. Ось така перламутрова краса. Бачите? Відео коротеньке, прикрас мало, але думаю, вам цікаво і комусь може і сподобається. Так що пишіть, запитуйте. Вся інформація, як зі мною зв'язатися, є внизу під відео. Всім гарного дня і до наступних відео.